Або мер, або кандидат в народні депутати. В Івано-Франківській міській раді різко засудили парламентські амбіції Віктора Анушкевичуса. Свобода, Фронт змін, Батьківщина та Удар балотування міського голови до Верховної Ради назвали зрадою об'єднаної опозиції та підігруванням чинній владі. За це Свобода пригрозила меру зняттям із займаної посади на позачерговій сесії.
Ми, депутатський корпус міста Івано-Франківська, дали спокійно вам сформувати виконком, підтримали всіх ваших заступників, підтримували ваші ініціативи, але сьогодні по факту ви тікаєте від неї, так і не закінчивши справи розпочаті, як звучало у вашому виборчому гаслі. Ви тікаєте за депутатською недоторканністю і демонструєте всім нам, що ви не хочете бути міським головою. Якби ми знали про це, то міським головою міг би бути хтось інший.
Радикальнішими були ударівці. Вони запропонували звільнити Анушкевичуса негайно або в крайньому разі на початку наступного пленарного засідання.
Ми всі усвідомлюємо, що поміж кандидатів на мажоритарному окрузі Івано-Франківську ніхто не має такого адмінресурсу, як чинний міський голова. Не маю я, як рядовий депутат, не має адміністративного впливу на чиновників директор Буковеля чи молоді представники від партії регіонів чи Комуністичної партії України. Навіть голова обласної ради за великим рахунком не має впливу на всіх бюджетників міста Івано-Франківська. А це тисячі і тисячі працівників. Вони ж є автоматично і виборцями.
Для виголошення єдиної позиції опоненти мера взяли десятихвилинну перерву, яка затягнулася більше ніж на годину. У підсумки голови трьох найбільших фракцій висунули Анушкевичусу ультиматум. Упродовж двох тижнів він має визначитися з політичним майбутнім. Якщо й надалі братиме участь у виборах, його відправлять у відставку. Міський голова очікувано звинувачення депутатів відкинув. Каже, політична сила, яку він представляє, мова йде про нашу Україну, така ж опозиційна, як і Альянс Свободи, Фронту змін та Батьківщини. Натомість мер висунув зустрічну пропозицію до депутатського корпусу.
Я кажу, що не пізніше першого жовтня я складаю, е, роблю прес-конференцію публічну і знімаю свою кандидатуру з виборчих перегонів. До цього часу я буду агітувати за свою політичну силу, яку я представляю, не за себе особисто. Я пропоную підписати угоду між міським головою і політичними силами, які входять в об'єднану опозицію, що ці політичні сили не будуть ставити питання припинення повноважень міського голови. І таким чином дадуть мені можливість допрацювати каденцію, як сказав пан Юрій, продовжити розпочати спільно.
Пропозицію мера депутати відкинули, водночас від свого ультиматуму не відмовилися, тож напруга в сесійній залі наразі лише посилилась.